Суперконкурс від ігронавтів добіг кінця. Результати наприкінці програми.
Термінове повідомлення. Невідомий викрав новий випуск ігронавтів. Його вже переслідує поліція. Руки вгору! Повільно поклади рюкзак! Ану стій!
Можливо, ми лише звичайні люди, але ми все одно здатні на неймовірні вчинки, особливо коли ми разом. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі той же Assassin's Creed, тільки у профіль. Як змінилося кредо вбивці? Спорт проти кіберспорту.
Финал League of Legends смотрело больше людей, чем смотрела, по-моему, финал Суперкубка американского.
Не пропусти двобій століття у фокусі. На яких реальних подіях заснований The Division?
Вірус розповсюдився на двадцять шість штатів та одинадцять інших країн світу. Тож у нашій грі ми хочемо викрити це недбальство.
Нові подробиці суперочікуваного шутеру у ексклюзиві. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці Ігронавта. А просто зараз головні події ігрового світу у рубриці «Дайджест».
Воу-воу, нічого не питайте, спершу маємо встановити таймер. Не дивуйтесь, ви все потім зрозумієте. Ну а тепер привіт. Мене звати Рос, це рубрика «Дайджест». Точніше, дайжесть, адже сьогодні ми поговоримо про зради, нацьковування спецназівців, шпигунства та інші лячні події, що сталися у світі ігор. Поїхали! Грати в онлайні стає реально небезпечно, особливо вигравати. Раніше тебе просто обматюкали. Але тепер противник може нацькувати на тебе брата е, чи кума. А, свата, ну тобто американський спецназ. Один тринадцятилітній вилупок із Каліфорнії програв іншому пацану в Майнкрафт. Розсердився, подзвонив у поліцію і сказав, що, мовляв, той тримає вдома заручників. І понеслась. Цікаво, як він дізнався його адресу. Невже і справді можна когось вичислити по ай пі? Хай там як, можу тільки уявити, як це стрьомно. Сидиш, рубаєшся в Майнкрафт, а тут трах-бабах, і навколо вже Battlefield. Одним словом, до бідолашного хлопчини вломився американський спецназ. І це, до речі, новий цікавий тренд серед американських геймерів. Називається свотінг. Це Девід Джаффе, творець God of War та Twisted Metal. Нещодавно один з його фанатів спитав Девіда у Твіттері, чи той часом не працює над новою частиною Twisted Metal.
А Девід взяв і відповів: сто відсотків м-м, не працюю і ніхто не працює, ні. Начебто чергова трошки нудна обламна новина. Але вам нічого не здається дивним? Це ж зовсім не в його стилі. Де матюки? Ось так насправді Девід зазвичай спілкується і навіть виступає зі сцени. До того ж, якось він вже казав, що не працює над новою частиною Twisted Metal, а потім такий: ха-ха-ха, а насправді я працюю, їдріть та вашу мать перемать. Тож наведи локатори, можливо, скоро на тебе чекає незабутня поїздочка. Що ж, десять хвилин вже пройшло. Саме за стільки часу було розпродано двадцять дві тисячі квитків на чемпіонат з доти The International, який пройде у Сіетлі цього серпня. На цьому чемпіонаті виграють мільйони доларів. В онлайні за ним спостерігають сотні мільйонів глядачів. Чемпіонат світу з футболу, кажете? Ха, гоцалки в м'яча у дворі. От кіберспорт, оце я розумію. Тренд. З новинами все. Час новинок. Чи варті вони твоєї уваги, дізнаєшся буквально за мить. Далі у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на Q T V.
І перший свіжак щойно з пічки людина гриб, тобто Mushroom Man. Студія Red Fly ретельно випікала гру за рецептами старих платформерів, але з'явилася проблема трюфельна. І щоб гриби не вигребли по повній, до справи візьмешся ти, Пакс, найкрутіший підосиновик у лісі. Чи краще сказати підкаблучнивик, адже навіть уві сні тобі треба перейматися проблемами подружки, трюфельки. Ти мусиш врятувати її від страшної кракозябри. Та спершу потрібно дістатися до неї, оминути пастки, тарганів та розгадати складні загадки, перекинути блок вбік чи вгору. Та не забувай, у світі снів ти можеш прийняти будь-яку форму, пробігти по стінах або стати невидимкою. Головне встигнути вчасно це зробити, бо по твоїх слідах йде люта потвора, яка при найліпшій нагоді замаринує тебе по саму шляпу. Mushroom Man – рафіновані веселощі, яким трохи не вистачає драйву, але все виправить наступний свіжак у ігронавтах.
You call this a zombie apocalypse?
Пані та панове, психопатки та психи, маньяки та маньячки. Не всі ви вірите у карму, але карма спіткає вас. Тобто Carmageddon Reincarnation. Продовження божевільної серії гонок від Stainless Game. Забудь про фотореалістичну графіку, забудь про сюжет. У Reincarnation головне – це внутрішня краса, якою пішоходи забризкають вулиці. Тобі лише потрібно вирішити дві речі: обрати машину, кожна з яких справжній витвір хворої уяви, та головне дізнатися, на що ти готовий заради перемоги у заїзді. Тут є бетмобілі з гігантськими пружинами, запорожці бікфути і навіть справжні боліди м'ясорубки. Адже на вулицях суцільні перешкоди, точніше пішоходи, які відтепер стали ще живучішими. Тільки знищивши усіх пішоходів та супротивників, ти станеш переможцем у цьому божевіллі, а потім одразу прямуй лікувати нерви у наступний свіжак у ігронавтах. Колись дуже давно, ще за часів жорстокої династії Мін, з'явився воїн, який кинув виклик імперії. Ім'я йому Шан Цунг. Ой, вибачте, Шао Цзюнь, остання асасинка китайського братерства та учениця самого Еціо Аудіторе. Прибула вона в Піднебесну помститися за смерть рідних, і зустріли її сотні імперських посіпак. Та Дзюнь була великим воїном і без потреби меч не діставала. Могла оминути ворога чи пролізти по стелі. Але якщо бійка була неминуча, гарпуни, приховані клинки та повний арсенал асасинської акробатики – це останнє, що бачили солдати Піднебесної. Assassin's Creed Хроніки Китаю – це перша частина трилогії від Ubisoft. У наступних ти зможеш побувати у Індії та навіть у Росії, якщо тобі, звісно, сподобається двовимірний стиль трилогії. Та хай там як, за сміливість та візуальне оформлення Хроніки Китаю варті твоєї уваги. Що ж, Mushroom Man, Carmageddon Reincarnation та Assassin's Creed Хроніки Китаю вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці. Рубрика скоро далі у Ігронавтах. Коли Україні з'явився тиран, а Майдан ніяк не збирається, треба кликати Ріко Родрігеса. Він настільки крутий, що його боїться навіть Хутін, особливо коли пограє у продовження драйвового екшену Just Cause три.
Хто-хто, а Ріко на державних переворотах собаку з'їв. І не одну, а цілих дві. Після останньої справи він вирішив нарешті знайти спокій на рідному острові у Середземному морі. Та замість спокою на батьківщині – диктатура на чолі з генералом Ді Равельо.
Повстанський рух знищено, армія контролює кожен крок, тож тобі доведеться зробити те, що ти найкраще вмієш, тільки тепер не за гроші, а за свободу.
І щоб вас не підстрелив жодний генеральський посіпака, ми дамо вам повний арсенал зброї, пістолети, ракетниці, ну і, звісно ж, фірмовий гак. До речі, відтепер за допомогою нього ви зможете не тільки видиратись на хмарочоси, а ще й досліджувати печери. Ну і за традицією застрибувати на машини, що рухаються на повній швидкості, або чіплятись за гелікоптери. І при цьому стріляти на всі боки.
Самого тирана знайти так швидко не вдасться. Зате можна підривати його пам'ятники, вдиратися на військові бази та робити карколомні стрибки з літаків.
У Dust Coast три ми робимо все, щоб ви ані хвилини не нудьгували. Тільки вдумайтесь, у вас буде максимально відкритий світ на тисячу квадратних кілометрів, який повністю нафарширований найсучаснішими спецефектами.
А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Hotline Miami. Піксельне безчинство у стилі вісімдесятих. Маніяк у звірячій масці на прізвисько Джекет тероризує Майамі та розбризкує по екрану літри восьмибитної кров'яки. Але з'явилася чутка, наче Джекет тепер вирушив чинити свавілля у Москві. Зараз ігронавти перевірять цей міф. Це що, Червона площа? А це що, російські менти? Ну що ж, міф під... Ні-ні, стривайте. Це не Hotline Miami, а Bloodbath Кавказ. Пародія на гру від російської студії Дагестан Technology. Власне, у грі ти дагестанець Шаміль, що у костюмі гопника та з пістолетами у руках продовжує справу Джекета, але це лише пародія. Тому перший міф спростовано. Міф номер два. Скайрим. Ти дракононароджений. Ти рятівник Скайриму, ти Довакін. Герой з повним арсеналом копняків, заклять та драконячих матюків. Ти настільки крутий, що подейкують, мовляв, Довакін у Скайримі може стати навіть джедаєм. Ігронавти відчувають порушення у силі. Проте перевірять цей міф. Оце так! Святий Джордж Лукас! Так це ж справжній самурайський меч. І хоча мідіхлоріани у крові ми не перевірили, світлова шаблюка – це найкращий доказ того, що Довакін у Скайримі може стати джедаєм. А отже, міф підтверджено цей. Рухатись будемо далі ми. Міф номер три. джі ті ей п'ять. Кримінальна історія про трьох відчайдухів – грабіжника, гопника та психопата, які носяться по величезному відкритому місту, збивають перехожих, воюють із копами, крадуть автівки і трощать усе на своєму шляху. Та кажуть, що єдине, що не під силу зламати у джі ті ей, це літак у повітрі. І зараз ми це з'ясуємо. Так, ось цей Боїнг нам підійде.
Злітаємо прямо у хмари. А ось і парашутист. Якраз те, що нам потрібно. На тобі! Неймовірно, але нам вдалося у повітрі зламати літак просто о парашутиста. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Далі у програмі «Спорт проти кіберспорту».
Финал League of Legends смотрело больше людей, чем смотрела, по-моему, финал Суперкубка американского.
Не пропусти двобій століття у фокусі. На яких реальних подіях заснований The Division?
Вірус розповсюдився на двадцять шість штатів та одинадцять інших країн світу. Тож у нашій грі ми хочемо викрити це недбальство.
Нові подробиці суперочікуваного шутеру у ексклюзиві. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці Ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Суперконкурс від ігронавтів добіг кінця. Результати наприкінці програми. Далі у програмі. На яких реальних подіях заснований The Division?
Вірус розповсюдився на двадцять шість штатів та одинадцять інших країн світу. Тож у нашій грі ми хочемо викрити це недбальство.
Нові подробиці суперочікуваного шутеру у ексклюзиві. Тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці Ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Після важкого дня приходиш додому, вмикаєш доту і займаєшся легкою атлетикою. Адже півсвіту офіційно визнали, що віртуальні змагання або кіберспорт – такий самий спорт, як футбол чи бокс. Чемпіони Наві тепер герої, як Кличко та Шевченко. Але ігронавтам цього замало. Зараз у фокусі ми почнемо двобій століття, щоб дізнатися, який спорт крутіший – реальний чи віртуальний. Кіберспорт і традиційний спорт схожі. Є спорт командний, а є соло-виступи. Є правила, фанати і навіть коментатори.
Если футбольный комментатор там максимум комментирует матч, плюс дополнительное время, плюс пенальти, и фух уже под конец не может. То есть, ну, мы можем орать и по двадцать таких матчей без остановки.
Без коментарів традиційний спорт з'явився раніше. Йому вже тисячі років. Першими його винайшли стародавні греки, вигадавши футбольне пенальті.
This is Sparta!
А кіберспорт за віком ще шмаркач, зародився лише у дев'яностих, тож у першому раунді двобою він програє один нуль.
Началось все с того, что один из создателей игры, Джон Ромеро, выставил свой желтый Феррари в качестве приза победителю в чемпионате по Quake.
Футболісти та боксери заради Феррарі навіть з дивану не встануть. Вони звикли заробляти мільйони доларів. Та за двадцять років кіберспорт розвинувся і йому є чим крити.
Не, на самом деле сейчас больших турниров с большим призовым фондом, там по пять, по шесть миллионов долларов уже не один, не два и не три.
А то, что ты в Counter-Strike поиграл в какой-то, убил, блин, кучку пикселей, заработать столько денег.
Цьогоріч на міжнародному чемпіонаті Наві зайняли друге місце і привезли додому лише шістсот тисяч доларів. На ці гроші можна купити хіба що якийсь Porsche Carrera G T I чи усього-навсього пентхаус у центрі Києва.
Можно выделить игроков из США в StarCraft, у которых зарплата была по восемь тысяч долларов в месяц.
Фінанси у всіх спортсменів не співають романсів, тож у грошовому двобої нічия. Але традиційний спорт веде два один. Щоб перемагати, потрібно тренуватися і покращуватися. Для спортсменів це образ життя, а для віртуальних гладіаторів
До чемпіонату DreamHack тренуються по вісім годин на добу, а іноді по дванадцять-чотирнадцять.
без тренувань ніяк. З обох боків монітору. Рахунок три два. Все ще на користь традиційного спорту. А його головна користь – позитивний вплив на організм. Чим відповість кіберспорт?
Нужно сказать, что игры, кибернетические игры помогают тренировать такие параметры, как память, внимание, скорость реакций.
Кіберспортсмени стають настільки уважними, що помічають, що є і інші види спорту.
Ребята не сидят только за компьютерами, они занимаются спортом, плаванием.
Що ж, нічия у поєдинку кіберспорту та спорту традиційного, який веде з рахунком чотири три. Запеклий бій. От би побачити його у реальності. Кличко проти Наві. Спершу на ринзі, а потім партія у доту. Ну, через півроку, коли зростуться усі кістки. Та навіть у віртуальності є своя небезпека.
Например, они сильно натирают палец указательный.
Это риски по зрению, это риски по осанке. Точно так же, как у тех, кто бегает постоянно, да, у бегунов. У них же проблемы с суставами регулярные.
Може, справжні мужчини грають у хокей, зате кіберспортсменам є чим посміхатися. Віртуальний спорт безпечніший, а значить, рахунок двобою крутості чотири чотири. До речі, небезпека реального спорту приваблює глядачів, як колись бої гладіаторів у Колізеї. Та кіберспорт популярний і без крові.
Финал League of Legends смотрело больше людей, чем смотрела, по-моему, финал Суперкубка американского.
На Євро дві тисячі дванадцять Олімпійський заповнили вісімдесят тисяч людей, а чемпіонат з League of Legends назбирав сто п'ятдесят тисяч глядачів у гігантському Staples-центрі. У Європі в новинах показують Бекхема, а у Кореї – атаку зергів.
В Корее целых четыре национальных канала, которые круглые сутки показывают одну игру, это StarCraft.
Віртуальний та реальний спорт ідуть ніздря в ніздрю. п'ять п'ять. А хто з них все ж таки крутіший, покаже вирішальний раунд. Битва за новобранців.
Потому что, чтобы попасть в гоночную команду, тебе надо иметь автомобиль и уметь на нем водить. Чтобы попасть в киберспортивную команду, тебе нужно иметь компьютер и уметь играть. Это гораздо проще.
В принципе, ты можешь участвовать в турнирах по компьютерным играм, даже если ты находишься на инвалидной коляске. Там, там девочка, мальчик, неважно, вы можете равноценно соревноваться там, по интернету в какую-то из игр.
І це однозначна перемога п'ять шість на користь віртуальних змагань. Збирай манатки, традиційний спорт, бо Олімпіада дві тисячі тридцять пройде у Київ Кіберспорт Арені. Без жартів.
Возможно, со временем некоторые виды игр, кибернетических игр в частности, вполне возможно, через десятилетия займут определенное место в спортивной индустрии.
Що ж, кіберспорт крутіший за звичайний. Та не поспішай заміняти тренажерку на прокачку персонажів. Справжні ігронавти ніколи себе не обмежують. Це не спортивно. Далі у програмі тримайте Зігмунда Фрейда подалі від екранів. Найбожевільніші стосунки персонажів ігор у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Коли країна прирікає людей на загибель, коли надія майже вмерла, тільки тобі під силу кинути виклик смерті і зупинити апокаліпсис. А допоможе тобі у цьому виконавчий продюсер The Division Фредерік Ронтквіст.
Вітаю, ігронавти! Зараз розкрию вам державну таємницю. The Division створюється на основі реальних подій. Ще у дві тисячі першому США запустили експеримент «Темна зима», під час якого терористи заразили три тисячі людей у торгівельному центрі з метою з'ясувати, чи впорається уряд з загрозою епідемії. Через п'ятнадцять днів експеримент припинили через те, що вірус розповсюдився на двадцять шість штатів та одинадцять інших країн світу. Добре, що то був лише експеримент, а от у The Division все по-справжньому. Унаслідок хвороби півнаселення Нью-Йорку вимерло. Місто закрили на карантин. Їжі та ліків не вистачає, зате бандитів щодня тільки більше. Врятувати мешканців від загибелі можете тільки ви, оперативник спецзагону безпеки. І хоч ви тренований боєць, та щоб протистояти навалам ворогів, дуже раджу вам зібрати власну команду. Разом ви будете крок за кроком відвоювати територію у мародерів. І щоб не спіймати кулю, у вас будуть найсучасніші гаджети. Дрони-безпілотники, якими, до речі, прямо з планшета зможуть керувати ваші друзі. Автоматичні гаубиці та керовані міни.
Але найкрутіші девайси – це лінзи доповненої реальності та годинник. З лінзами ви зможете навіть бачити минуле у деяких локаціях. А от годинник замінить вам мапу та скануватиме простір, щоб виявити ворогів, яких просто напхом напхано по всьому Манхеттену. Тому перш ніж кудись заходити, треба добряче розвідати територію. Численні укриття, будівлі, машини можуть приховувати ворогів. Отже, тактика у грі – це найголовніше. І на додаток у вас не буде обмежень для прокачки навичок. Покращувати влучність, броню чи здоров'я вирішуйте самі. Тобто зможете створити власний стиль гри. Але пам'ятайте, головне – це діяти у команді та прикривати напарників. Адже на тому боці барикад не штучний інтелект, а реальні гравці. І саме від спільних дій вашого загону залежатиме перемога.
Спеціально для ігронавтів.
Розробники запевняють, що на The Division ти витратиш мінімум сто годин свого життя. Адже The Division настільки крута, що ти закохаєшся у неї з першого погляду. Герої ігор рятують ворогів, перемагають скарби, шукають галактики. О, від весни та кохання думки плутаються. Герої ігор теж кохають і будують стосунки. Але часом їх відносини настільки божевільні, що без гамівної сорочки не обійтись. Зустрічай рейтинг шизанутих кохасиків у трійці ігронавта. І розпочинає наш чарт справжній мясія світу інді-ігор Super Meat Boy. Ти шмат соковитого філе. Вона дівчинка-пластир, бактерицидний. Ви просто створені для цирку уродів. Тобто одне для одного. Але зловісний професор Ембріон постійно викрадає твою кохану і дає їй по пиці. І ти вирушаєш на її порятунок через ріки лави, гори солі та ліс циркулярних пилок. І кожного разу помираєш. Помираєш і ще раз помираєш. У буквальному сенсі ти розшибаєшся у м'ясо заради подруги. Та тільки на неї дістанешся, як підступний ембріон знову її викрадає. І все починається спочатку. Тому Super Meat Boy лише на третьому місці нашого чарту. На жахливій війні ти, Натан Спенсер, втратив дружину та руку. Та чудодійна медицина майбутнього змогла повернути тобі хоча б твою руку. Щоправда, не зовсім твою і не зовсім руку, а залізячину, яка дозволяє трощити пики та гойдатися як Тарзан. Щоб досягти максимальної ефективності у рукоприкладстві, Натан має керувати рукою ще й в емоційному рівні і з часом починає відчувати симпатію до своєї убер-відкривачки. Та несподівано відкривається страшна правда.
Саме померла дружина Натана стала частиною його кінцівки. Фактично, у Натана серйозні стосунки із власною роботичною рукою, за що він і потрапив до чарту шизанутих кохастиків. Але тільки на друге місце, адже зі звичайною рукою це було б доволі розповсюджена ситуація. Ну а ми рухаємося до гри, героїня якої відрізала своєму коханому найважливіший чоловічий орган. І нарешті на першому місці нашого хіт-параду гра, сама назва якої обіцяє суцільне божевілля – Льодяник бензопила. У школі стався зомбі-апокаліпсис, і тільки ти, Джульєт, зможеш його зупинити. Адже ти капітанша групи підтримки, нащадок борця зі злом. А ще в тебе є бензопила та бойовий гопак. І, звісно ж, хлопець, частково. Адже твого коханого Ніка куснув зомбі. Посмоктати льодяник і видужати, як ти, Нік не вмів, тому теж став зомбі. І щоб не втратити коханого повністю, Джульєт відтяла йому голову і повісила собі на пояс. Тепер коханий завжди поряд і взагалі вийшов стильний брелок. Та і Нік не скаржиться, особливо на краєвид. Що ж, настільки втратити голову від кохання – це абсолютне божевілля. І тому Lollipop Chainsaw посідає перше місце у трійці ігронавта. Ми проходимо крізь пекло, долаємо океани та підкорюємо космос. Але завжди знаємо, коли час зробити перерву, щоб зустрітися тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V. І ось цей тріумфальний момент. Просто зараз ти дізнаєшся, хто переміг у конкурсі ігронавтів та виграв круту геймерську мишу Салмон. Переможцем став Євген Кухаренко з села Чепелів. Вітаємо! Не пропусти новий конкурс вже дуже скоро.